Ти не знаєш, що очікувати. Ну, просто. І історія про те, що дійсно жінка з прапором виходила і звала за собою людей. І все, і люди почали підтягуватися, ще ж був зв'язок, передавали один одному. І ми ще тоді вірили, що з ними можна нібито домовитися, тому що вони грали в таку цікаву гру. Ми не хотіли сюди прийти, нам так сказали, в нас такий наказ. І ми ж такі, та зараз ми оце все. І розуміли, що мітинги стали таким як символом боротьби, символом того, що ми єдині, і кожного дня в 12 годин ми зустрічалися до того, поки не почали вже їх розганяти силою і забирати людей на підвали.
Тобто їх почали затримувати вже.
Так. Ну, мітинги досить довго були. Тобто, ну, ось якщо війна почалася, да, в лютому, лютий, березень, тобто найтакий сильніший день, я пам'ятаю, був в березні на початку, 5-го, напевно, саме по дню дати, коли відключили зв'язок. Ось просто відключили зв'язок, ну, немає зв'язку. Але люди знали, що в 12:00 ти можеш вийти на мітинг, ну, тобто, і щось почути.